Вітаю! Сьогодні я хочу презентувати свій педагогічний досвід як основу розвитку та вдосконалення нових висот творчого дитячого колективу. Я Марина Лісова, керівник зразкового художнього колективу «Вокальна студія «Серпантин» Криворізького закладу позашкільної освіти Центру дитячої творчості «Дивосвіт» Криворізької міської ради. Працюю керівником вокального колективу «Серпантин» з 2008 року. У 2018 року наш колектив отримав звання «Зразковий художній колектив». Моє педагогічне кредо – це фундамент моєї діяльності, яке відображає головні принципи та цінності, які я застосовую у своїй роботі. Одним із головних кредо є «Працюй так, щоб дітям біля тебе було комфортно і затишно». Музика є одним із могутніх засобів виховання, який надає естетичного забарвлення у дитячому всесвіті, просторі. Вона відчиняє двері в захопливий світ відчуття хвилювання, радості, тривоги, ніжності тощо. Щоб відкрити перед дитиною ці двері в цей світ, потрібно створити умови для повноцінного розвитку творчих здібностей, які в подальшому будуть сприяти формуванню зацікавленої та впевненої в собі творчої особистості. Формування творчої мислячої особистості – одне з найважливіших завдань у моїй роботі. Важлива роль у цьому належить якісному та компетентному підходу до організації освітнього процесу в колективі. Одним із рушійних важелів розвитку та нових досягнень творчого дитячого колективу є чітке формулювання поставлених цілей та завдань перед вихованцями. Вони дають змогу працювати у тандемі, йти до поставленої мети, мотивує до динамічного творчого процесу і прищіплює вміння працювати. Формула плідного навчання полягає у поєднанні методів та різних навчальних практик. Такі комбінування гарантують успішний результат та зацікавленість сучасної дитини. Працюючи над розвитком творчих здібностей учнів на своїх заняттях, я використовую різні методи, що є актуальними в системі мистецької освіти. Метод розповіді та бесіди, метод практичного показу та дзеркального повтору, метод наочності, ігровий метод, метод порівняння і зіставляння, метод узагальнення, метод аналізу.
Що запам'яталося, що було найскладнішим тощо. У ході занять я ефективно застосовую інтерактивні методи навчання. Вихованці вчаться робити вибір, шукати, аналізувати інформацію, захищати свою точку зору, добирати найбільш переконливі аргументи. При цьому навчальний процес відбувається за умови постійної активної взаємодії всіх гуртківців. Вони обмінюються думками, ідеями, пропозиціями. Працюючи з юними вокалістами, я застосовую різні форми навчання, індивідуальну роботу, роботу в підгрупах, розподіли по вокальним партіям, роботу з малими формами дуету, тріо, самостійну та колективну роботу. Саме ці критерії є основою розвитку нових досягнень творчого дитячого колективу, який стимулює до творчої діяльності, формує пізнавальні функції, розвиває творче мислення і комунікативність, а також позитивні якості характеру, як систематичність, працьовитість, наполегливість у досягненні мети. Заняття у вокальному колективі має важливу силу впливу на внутрішній світ гуртківців, тому воно повинно бути живим та захоплюючим, сприяти стимулюванню пізнавальної активності, накопиченню досвіду їхньої творчої діяльності. Згідно програми вокальної студії «Серпантин», навчальний процес відбувається за трьома рівнями – початковий, середній та вищий. Кожне заняття поступово сприяє розвитку музичного слуху, пам'яті, відчуття ритму, пластики, творчої уяви, фантазії, вокально-хорових навичок в цілому. Заняття складається з практичної та теоретичної частини. В свою чергу, засвоєння, закріплення нового та вивчення матеріалу повинно бути змістовним та цікавим для вихованців. Обов'язково містити елементи гри, адже грати люблять всі. Зупинимося на початковому рівні. На початковому рівні навчання робота на заняттях в більшості спрямована на ознайомлення і пояснення основних понять, таких як темп, ритм, динаміка, мелодична лінія, форма, куплет, приспів, лад, тривалість звуків, розвиток і формування відчуття ритму, координація рухів, основ вокального дихання, механізму початку співу, самого процесу співу та завершення співу. Працюючи з найменшими гуртківцями, Найбільшу увагу я приділяю розвитку ритмічного слуху та елементам вокальних прийомів. В кожній розпівці, вправі я намагаюся застосовувати елементи ритмічної діяльності, котрі супроводжують спів або як окремий вид діяльності, використовуючи такі вправи, як ритмічне коло, відтвори ритм за схемою, ритмічний диктант тощо. Що стосовно основного рівня, на основному рівні навчання більша увага приділяється розвитку саме мелодичного слуху, чистоти інтонування, артикуляції, фразування, вокальному диханню та технікам співу, умінню взаємодіяти при створенні музичного образу у роботі над пісенним репертуаром. І переходимо до вищого рівня. На вищому рівні велика увага приділяється розвитку гармонічного слуху та індивідуальності виконавця. Звертається робота більш спрямована на тембр, подача звуку, на відпрацювання хоризми, контролю самоконтролю виконання, музичній освіченості, співу акапела, умінню ансамблювати та аналізувати, вдосконаленню вокально-хорових вмінь та навичок. Підводячи підсумок, хочу зазначити, педагогічний досвід показує, якщо ми зуміли достукатися до дитини, пробудили чи сприяли розвитку в ній бажання творити, то ми допомогли вихованцю знайти себе в житті, то нашу місію можна вважати виконаною.